Любов завжди вчасна, попри війну та попри вік, це те саме найсильніше почуття, яке мотивує людей, спонукає жити і творити. У цьому переконані рівненські фотографи Олександр Харват та Марина Долганова, які підготували одноіменну виставку і презентували її у головній книгозбірній області.
Всі хоч раз у житті милувалися, коли йшли по місту і от бачиш, як іде пара старшого віку, тримаючись за руки. Я в такій миті думаю, що любов живе поміж нас вічно.
В основі фотопроекту романтична історія двох творчих людей – Валентини Захарової і Богдана Столярчука. Чорно-білі світлини доповнені уривками з поезії головних героїв виставки. Вибір пари для фотосесії був одним з найбільш прискіпливих та важливих для авторів виставки, каже Олександр Харват. І учасники цього проекту швидко адаптувалися у нову для себе роль.
Довго вибирали моделей, це багато, це найбільше часу зайняло. Фотосесії відносно не так довго. Ну і власне концепція, як зробити, подати цю виставку. Виникла думка, щоб зробити прекрасно, оскільки ці дві людини творчо поетичні, то і в виставці під кожною світлиною їхні поетичні враження, і в альбомчику, що зробив. Це, по суті, тут вся виставка в цій книжці.
Героїня виставки Валентина Захарова розповіла, що одразу відгукнулася на пропозицію взяти участь у проєкті і додала, що відчувала себе природньо у романтичній історії завдяки тим знакам уваги, які проявляв Богдан Столярчук та як він влився в цю роль.
Абсолютно природньо, тому що пан Богдан зумів створити таку атмосферу такого легенького флірту, такої романтики. Він на кожній зйомці приходив з букетом троянд, і мені це було дуже приємно. Я відчувала таку увагу і, ну, якусь таку легенький фльор закоханості.
Переглянути фотовиставку «Любов завжди вчасна» можна на другому поверсі Рівненської обласної бібліотеки. Окремо побачити світлини можна на сторінках фотоальбому, який підготували автори. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.